Перша краса у нас на Харківщині. Хоча, я ж говорю, люди пишуть мені, де ви, у вас що, не, не було зими, не було весни, не було морозів. Дівчата, все було. Тільки рабусти вийшли в цьому році з зими. Вийшли нормальні. Все остальне вирізане, все під корінь. І ось воно яке вже виросло. Ось. Оце з-під корня все пішло. Зараз піду у, у альтанку, вам розповім. Я там на, ну, напід-, написала собі, що, а потім поведу вас іще до одних троянд. Будьте на каналі. Зразу подивимося ось оцю ж матрону садову, чи ту якусь польову матрону. Ну, дуже красива вона. У саду вона дуже прекрасно виглядає, от, завжди. І вона й осінню буде цвісти, я її ото обріжу, вона зо-, відросте і буде цвісти. І ось теж краса, ну дуже красиві вони, ось маргаритки такі. Дивіться, всі, все, все біле тут, от, ковром таким. Це ж я багато їх була пов-, повирубувала, бо вони ж заважали трояндам. Я їх багато тут ете, оставила оце ось полоску, там воно ставила кущ, він розростеться. І ось вона, він арабіс, ось він. А на літо у мене посходило дуже багато рослинок. Я вже буду показувати пот-, потім вам їх.